Ребятки, трохи свого городу познімаю. Це огірки. Це фасоля. Це перці. Це капуста. Це баклажани. Тут буряки. Тут груші. Цибуля. Цибулю вже давно треба було зібрати. Тут персики. Тут ожина. Малину я вже всю поїв, не покажу. Так, і быстренько ще покажу. Так, ми пройдемось по клубниці. Так. Тут у нас картошка. Оце все картошка у мене. Тобто, ще можу показати кабачки. Ну там зарослі кабачків, там просто жесть, що робиться. Там такі вже кабачки виросли. Тут треба трохи почистити ці зарослі. Вот, ребята. О, срослись. Ви подивіться, срослись. Может такое быть. Скажите, может такое быть, что срослись? Промежуток должен быть. Все. Добре, быстренько помидоры. Помидоры. Овощи. Значит, помидоры, овощи. Помидоры. Різних видів. Різних. Усипане, як після дождя. Ось. О, дивіться, та же історія, срослись. Три штуки було. Не срослись.
Вот тут покрупнее. Значит, покрупнее. Тут такі. Ой, такі. Це ми там підв'язуємо куча винограда. Так, цей гарбузи. Ну, не будемо вже лізти в ці гарбузи. Все. І тут кавуни, кавуни, кавуни. Ну от. Вони теж будуть колись. Ну все, закінчую цей обзор. Закінчую експрес-обзор. Все, пока.